Якщо людина не сплачує штраф, її е, документи, скажімо, постанова ця передається у виконавчу службу через десять днів, і виконавча служба е, відкриває виконавче провадження. В рамках виконавчого провадження сума штрафу подвоюється, він стає п'ятдесят одна тисяча гривень, що вже не так весело. Е, і виконавча служба застосовує такі незручні для життя людини речі, як, наприклад, блокування рахунків або коштів на рахунках банківських. Також виконавча служба може застосувати інші санкції, такі як арешт майна, якщо там сума штрафу буде великою або сума боргу буде великою, і таку абсолютно беззмістову санкцію,
Угу.
А наскільки така практика є щоденною?
як сьогодні, це заборона виїзду за кордон.
Чи це якісь міфічні історії, які ніколи не відбуваються насправді?
Практика є, практика вже отримала своє розпоширення, і за осінь я чув про десятки, я чув про десятки вже таких справ. Щоправда, в разі оскарження постанови Т Ц К в суді ви маєте високі шанси на її скасування, оскільки дійсно все ж таки винесення постанови не може зводитись лише до технічного роздрукування її тексту і заповнення там пустих місць для кожного окремого військовослужбовця і підписання його військовозобов'язаного.
Угу. Військовозобов'язаного, так?
Так, відповідно, кожна, винесення кожної постанови йому має передувати певний розгляд справи про адмінправопорушення.
Угу.
Цей розгляд передбачає запрошення особи, яка притягається, вона може бути з адвокатом, перекладачем, надавати пояснення, письмові, усні, там, вступати в дебати і все таке.
А якщо брати справи Т Ц К військовозобов'язані, хто частіше перемагає в суді?
Якщо ми говоримо про саме оскарження цих постанов, накладених, поза сумнівом, дев'яносто відсотків випадків військовозобов'язані ці постанови через суд можуть скасувати.
Так.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.